І знову об'єкт, наш білий басейн, лагуна 8,5 на 3,70. Ось таку вже має водичку, дивіться, як гарно виглядає. Єдине, що його треба поприбирати, бо, ну, звісно, ще будівництво йде, бачите, і тут дуже багато землі, сміття, тому що йде ще процес, але вже дивіться, яка краса, його треба поприбирати обов'язково. Хлопці, зверніть увагу, залили бетонне кільце навколо басейну. І яка краса, бачите, що тут буде? Правильно, пляжна зона. І пляжна зона у нас буде з терасної дошки. Наші хлопці вон готують все. Терасна дошка ось такого кольору. Бачите, яка гарна. Це у нас Ренвуд. Виглядає дуже класно. І подивитись, до речі, як воно буде в реалізованому стані. Тож не перемикайтеся. Якщо вам, друзі, треба консультації, треба побудувати басейн, такий чи якийсь інший, тепловий насос підібрати правильно, порадити якесь обладнання і так далі, і так далі, та й купити його, звісно, хімія, то звертайтеся, телефончик прямо зараз на екрані, як завжди.